Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні для вас приготувала загадки, а які саме зараз дізнаєтесь, тільки сідайте зручненько і слухайте уважно. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри 7 додам я. Що вийде? Так, це сім'я. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались, це так, татусь. Ще рідня у мене є. Всім питання задає. І вертлява, й невеличка. Моя люба це так, сестричка. Хто ж з маминою сестрою приїжджає до нас часом? На мене з посмішкою дивлячись. Здрастуй, говорить мені. Це дядько. Мами старша сестра, на вигляд зовсім не стара, з посмішкою запитає: ну як ви живете? Хто в гості до нас приїхав? Здогадалися? Це тітка. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, уважний. Всього я в житті з ним навчусь, бо зі мною мій, так, дідусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька, я ніколи не журюся, бо у мене є, так, бабуся. Татко, мама, сестричка і я, бабусі, дідусі і тітка моя, радіє кожна людина, коли у неї велика, так, це родина. Дуже добре все відгадали. Діти, цінуйте та поважайте свою родину. Та запам'ятайте, що найбільший скарб – це ваша сім'я. Любіть її та бережіть.